Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хто і який є Бог, в якого ми віруємо? В чому полягає служіння Йому, як правильно Йому поклонятись, Його визнавати, Його славити? Звідки ми можемо про це знати? Де ми можемо знайти відповіді на ці, безумовно, найважливіші запитання, які стоять у нашому житті? Подібно як у нашому життєвому досвіді. Ми можемо знати багато про людей з розповідей інших, з читань новин, повідомлень тощо, але ми пізнаємо людей тільки через зустріч, тільки через спілкування. Так само є і з Богом. Ми можемо уявляти, яким Він є, спостерігаючи за природою, дивуючись мудрими законами, за якими все живе і розвивається. Ми можемо слухати різних провидців, мислителів про Бога, але хто є Бог, ми можемо пізнати тільки через Його Слово, в якому Він відкриває себе і свою волю. І наша віра, вона будується на фундаменті Божого Слова. Бо Писання – це не просто все те, що потрібно знати, щоб попасти на небо, але Писання – це лист Бога Отця до своїх дітей, через яких Він відкриває себе і свою волю. Ким Він є, ким є людина, і як жити, щоб зустрітися з Ним, щоб віднайти Його. Але так само наша віра будується не тільки на Божому Слові, але і на переданні, через яке Слово Боже стає живим і діяльним у церкві. Пам'ятаєте розповідь у Євангелиста Івана, коли Ісус на Тайній вечері, знаючи, що година його вибула, настав його час переходу, повернення додому Отця, Він прощається з учнями. Так багато ще треба сказати, але вони зараз не зрозуміють. І Він їм говорить про Духа Святого, якого Він зішле, наставника, який роз'яснить, який навчить, який пригадає. І ось святе передання – це якраз оця постійна дія Духа Святого в історії церкви. Божі істини, висловлені у Божому Слові, вони розкриваються у житті церкви. Дух Божий промовляє через життя і свідоцтво святих і праведних мужів, преподобних і святителів.
Дух Божий роз'яснює, розвиває, доносить істину і через собори. На соборах, скликані найперше Духом Святим, святі отці, єпископи намагаються якраз до нього прислухатись і висловити словами те, що часто і є невисловлене, непояснювальне. Вони намагаються окреслити істину словами, істину, щоб вона могла об'єднати, щоб вона могла навчити, щоб вона могла надихнути. І тому впродовж року ми згадуємо і переживаємо з вами не тільки події з історії спасіння, про які розповідається у Святому Письмі, але і події з історії церкви. І ось, зокрема, перша неділя посту, яку прийнято назвати неділю торжества православ'я, вона згадує саме про таку подію з історії церкви, а саме Сьомий Вселенський собор, одним із рішень якого було ісповідання віри, що почитання Бога через написані ікони не є ідолопоклонством. Яке значення цей собор має для нас? А чому виникло це запитання? Та й зрештою виникає у багатьох християн і в багатьох різних християнських конфесій аж до тепер. Так, у Старому Завіті є припис, є багато приписів, які забороняють робити подобину, образи будь-чого, що є на небі, що є під землею, що є поруч. Чим зумовлений цей припис, чим зумовлена ця заповідь? Це було зумовлено тими часами, коли люди вірили, що богів є багато. І наскільки людям потрібні боги, для процвітання, добробуту, успіхів тощо, так само і богам потрібні люди, щоб приносити їм жертви, будувати храми тощо. І ось тих богів люди уявляли і зображали по-своєму. Можна сказати, творили богів по своєму образу і подобі. Тоді як мало би бути навпаки, ця людина повинна уподібнюватися до Бога, а не робити собі такого зручного, комфортного Бога. По-друге, вважалося, що богів присутні у присвяченому ним зображенні, тому, впливаючи на нього, можна впливати якось на Бога. Натомість Бог, відкриваючи себе своєму народу, відкриваючи себе через Мойсея і інших пророків, Він постійно нагадує, Він є понад розуміння. Оце слово «святий» це означає абсолютно інакше. Тут на землі ми не знайдемо нічого, з чим можна порівняти його. У Писанні натомість використовуються два знаки, два символи його присутності – вогонь який палить все нечисте, вогонь, який вимагає обережності, уважності при підході до нього. І хмара. З одного боку, хмара у пустині – це тінь, яка дає передихнути серед спеки, але водночас це образ чогось таємничого. Але Бога не можна було зображувати, тому що Він є понад уяву, Він понад розуміння. Людина натомість повинна шукати Його. Він святий. Але водночас у Писанні святість Божа поєднується з найвищим добром. І тому той, хто хоче уподібнюватися до Бога, повинен найперше уподібнюватись до Нього у Його благості. У книзі Левіт постійно говориться: святі ви мусите бути, бо я святий. А в 19 главі книги Левіт говориться: любитимеш ближнього свого як себе самого. Тобто оце уподібнення до Бога, святість, вона полягає у наслідуванні у тої Божої любові. Так, Бог я був понад всяке розуміння. І не людина має творити Бога по своєму образу подобі, але натомість себе уподібнювати до Нього. <clears throat> Але настав час, і Бог послав Сина свого єдинородного. Бог став людиною. Для чого Бог став людиною? Не тільки для того, щоб щось нового розповісти про Бога. У вченні Ісуса є порівняно мало, чого би ми не читали у Писаннях Старого Завіту. Але Ісус є образом Бога Отця. Хто бачив Його, той бачить Отця, як Він каже апостолу Тому. Тобто Він являє Бога. Хто є Бог, як Він ставиться до людини. Він немовби нагадує людині, Ісус є отим образом, втраченим образом, до якого людина повинна уподібнюватися. Бути християнином – це бути як Христос. А оскільки невидимий, могутній, святий Бог став людину, яку очі наші бачили, руки наші торкалися, як каже апостол Євангелист Іван, то колись неописанного можна зображати. Тому що якраз образи ікони, вони нам якраз і нагадують про Бога, який став людиною. Вони нам нагадують про святих людей, які уподібнилися до Бога через Христа. Ікони немовби нам нагадують, що наше життя проходить перед ликом Божим. Вони немовби віконечками, які в інший світ, які нам нагадують, що не все обмежується тільки тим, що ми зараз можемо торкнутися і побачити. Ікони нам нагадують про присутність Божу у нашому житті. Ікони є водночас певний заклик, бо бути християнином – це бути як Христос, це наслідувати Його, жити згідно Його слова, І ставитись до ближніх так, як ставився Він. І от, властиво, саме це було вирішено на соборі. Але після того собору так само почало широко вживатися слово «православний», тому і називається торжества православ'я. Тобто, хто правильно визнає, хто правильно поклоняється, хто правильно славить Бога. Очевидно, ті, хто почитає Бога через ікони, не порушують заповідь не робити собі кумирів. Ні. Але для нас от в цьому святі мав би бути ще один дуже важливий урок. Як бути православним зараз? Як правильно славити чи визнавати? В грецькій мові ортодоксус має значення визнавати і прославляти водночас. Як нам правильно визнавати і славити Бога? І ще раз ми повертаємось до вже сказаного. Бути християнином – це жити як Христос. Це слухати Його Слово, керуватися Його Словом і найперше ставитися до ближнього так, як ставився Він. Уподібнюватись до Бога по зразку, по образу Христовому. Це визнавати Бога, поклонятися Бога у правді, чесності, милосерді і небайдужості. І ми можемо сказати зараз оцю правильну службу, це правильне почитання в Бога, ми можемо побачити у наших воїнів, які боронять нас. Ми можемо побачити у волонтерах, які служать. Ми можемо бачити у всіх небайдужих людей доброї волі, які творять добро, які люблять, не переслідуючи власних інтересів. Саме так ми можемо побачити ангелів. Саме в діяннях тих людей, які люблять в різний спосіб, ми віднаходимо справжній образ Божий.